Результати діяльності колективу цього славетного навчального закладу відомі. Внесок в підготовку фахівців для Збройних сил України заслуговує на найвищу оцінку. Саме тому я прийняв рішення надати нашій з вами академії, Академії сухопутних військ імені гетьмана України Петра Сагайдачного, статус національної. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Відкривають проходження урочистим маршем офіцери управління та загальноакадемічних кафедр Академії сухопутних військ.